Доброго дня, шановні глядачі, підписники, майбутні підписники мого каналу. Е, Вирішив заснувати новий ще мобільний канал Автомобілі Пан. Ну і перший у нас, як то кажуть, перший транспорт в цьому каналі. Оцей мій буде ВАЗ двадцять один нуль тринадцять вісімдесят четвертого року випуску. Машинка, правда, по техпаспорту, один і два мотор. Все в стокові. Правда, вона ще не на ходу. Ось такий салон у нас. Така трошки підбита. Зараз ми відкриємо мотор. Ось такий мотор, трошки, можна сказати, занедбаний, але принаймні ніякого колхозу в ньому немає. Це одна з моїх машин. Була колись моєю мрією мати такого Жигуля копійку. Вона вся вже така трошки полушпана. От така вона ще в салоні. От трошки така вигорівша. Але все рідне. Правда, кермо тут не рідне. Не знаю, наскільки це правильний пробіг сорок сім тисяч дев'ятсот вісімдесят два кілометри. Але, але, я ще покажу вам багажник. Машина суто на бензині. Ось такий ось здоровий багажник. Ну, просто трошки безпорядок. Ось така машинка. Це буде канал у нас про автомобілі мої та ті автомобілі, які будуть давати на огляд мені е, друзі, знайомі. А також буде цей канал ще про те, які машини покинуті в Тернополі і Тернопільській області, ну там, де буду я, наприклад, їздити. Все, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, а вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па. Ось така то машинка. Сьогодні вона поїде.